В селі Лішня, що неподалік Дрогобича, зберігся досить, я б сказав, унікальний пам'ятник і досить оригінальний, із написом. Значить, в пам'ять щасливого повороту з Талергофа в році 1915. Воздвиг Василій Тимків і його жена Євдокія року Божого 1928. Кілька слів про Талергоф. Це, як ми знаємо з історії, концентраційний австрійський табір, куди привозили москвофілів, тобто людей, які симпатизували Москві, оскільки під час Першої світової війни Австро-Венгрія воювала з Росією, і табір був заснований якраз під час цієї війни в 1914 році, проіснував до 1917 року. Але варто підкреслити, що туди потрапляли й невинні українці по будь-якому доносу, бо то йшла війна, ніхто не розбирався, винен чи ні. І там була частина невинних українців. Про це треба пам'ятати. Пам'ятник в селі Лішня чим оригінальний, бо ми бачимо аж сім персонажів. Центральний персонаж — це Матір Божа. І далі знизу йдуть святі Петро, Стефан, Лаврентій, Миколай і Марія Єгипетська. Ще трохи нижче бачимо постать святого Василія. Сам пам'ятник висотою приблизно десь 4 метри і висічений з піщаника. Чому саме вибрані ці святі, достеменно невідомо, але є така версія, що вони були покровителями тих, хто перебував в Талергофі. Зокрема, пам'ятник воздвиг Василій Тимків, а і внизу ми бачимо фігуру святого Василія. Ну, таких пам'ятників такого плану на Галичині не зустрічається, хоча є пам'ятники, наприклад, у Львові є пам'ятник Талергофу, жертвам Талергофа, у селі Гнила Турківського району є такий пам'ятник, але вони зовсім іншого виконання. Я цей би відніс до досить унікального пам'ятника. І виконання таке, ну, автори чи скульптори як проявили таку фантазію досить багато. Ну, так.